Стосунки. Чому так відбувається? Все почнеться з вашого прийнятого рішення. Ваше тіло буде на це все реагувати. Алергія, головні болі, ви захворієте. Стосунки із батьками, дітьми, партнерами, колегами, підлеглими, просто людьми, далекими та близькими. Це одна із тем, яка є надважливою в нашому житті. Адже ми живемо в соціумі, і це не може бути неважливо для нас. І кожна ця людина відображає, по суті, нас. І я думаю, що ви, мої любі глядачі, точно вже знаєте про те, що будь-які з цих стосунків починаються із стосунків із собою. Ні, ні, не переключайте, можете залишитись, я не буду розказувати про те, наскільки є важливими стосунки із собою. Хоча насправді все з цього і починається. Тут тема піде про трошки інше. Я спробую вам донести те, що допомагало, допомагає мені у моєму житті, приходити туди, куди я бажаю прийти, і що допомагає моїм клієнтам побачити результат від того, що вони роблять, побачити зміни у своєму житті. Адже будь-які зміни у вашому житті, в стосунках будь з ким, знаходяться на рівні вашої витягнутої руки. Угу. Гляньте, як це близько. Близько ж, правда? Витягніть руку, подивіться. Деколи ми думаємо, що це знаходиться десь там, за горизонтом, шлях дуже далекий, і тому нічого робити не хочеться. А, почекайте, не ставте собі оці величезні, величезні, величезні цілі. Бо коли ви розумієте, що ваш сніданок знаходиться ваш, у вас в холодильнику, вам легше туди піти, відкрити його і взяти. А коли ви думаєте, боже, цей круасан, треба ще одягнутися, вийти, а ще як світла немає, треба спуститися вниз. О боже, то вже і круасана не хочеться. Розумієте, наскільки сильно ви маєте хотіти, щоб ставити ось цю величезну ціль. І якщо вашого хотіння поки що немає такого великого, почніть з самого маленького. Перегляньте, будь ласка, свої стосунки із своїми рідними і близькими. І якщо вони вас не влаштовують, почекайте, не лізьте поки що в терапію. Це теж має місце бути, але спробуйте ще подивитись із цієї сторони. Зараз я вам запропоную варіанти. Задайте собі питання, а чи хочу взагалі, чи готова я побачити інші ці стосунки? Чи готова я побачити іншою свою маму, свого батька, свого партнера, свого керівника, своїх підлеглих з іншої сторони? Чи готова я побачити ці стосунки зовсім іншими?
Чи готова я їм дати шанс? Чи готовий я їм дати шанс? Знаєте, це питання перевернуло колись реально моє життя. Ми дуже часто хочемо виправити щось в минулому. Ми дуже часто хочемо взяти оці штанці, з яких ми виросли, і замість того, щоб їх викинути і пошити собі нові по своїх параметрах, ми хочемо їх доштукувати, залізти в них, виправити їх. Та все, минуле в минулому залишилося. Пам'ятайте, що значення має тільки те, що ви думаєте, що ви відчуваєте прямо зараз, як ви хочете зараз. Дуже важливо знати, що вас болить, бо без цього ви будете просто перекладати відповідальність на всіх інших людей і на все навкруги вас за ваше життя. Але запам'ятайте, будь-які стосунки, які вас викликають невдоволення собою, вони відбуваються між вами і вами. Між вами і вами. Чому так відбувається? Давайте розберемо це на ситуації, щоб ви могли трошки краще зрозуміти це для себе. Уявіть, будь ласка, біля вас знаходяться важливі вам люди, близькі вам люди. Ви б хотіли, щоб вони поруч з вами були нещасними? Я думаю, що відповідь тут в кожного буде очевидна. Ні. А тепер давайте зворотньо. Коли ви знаходитеся біля близьких чи далеких вам людей, невже ви думаєте, що вони хочуть, щоб ви були нещасними? І зараз, на превеликий жаль, більшість людей відповість: так! М-м. Вони теж не хочуть, щоб ви були нещасними. Просто вони захищаються точно так само, як і ви. Просто хтось ображається, бере і робить так, проковтує це все. Хтось зразу пішов вибух, агресія. В кожного це різне, але в кожного це є гординя. І ця гординя – це і захисні реакції ваші. Кожен із вас захищається в цей момент. Але знаєте, від кого захищається? Ви не захищаєтеся від цієї людини. Ви захищаєтеся від себе. Бо тому що ви не визнаєте те, ким ви є зараз всередині себе, яка особистість зараз знаходиться в цьому тілі. В кожного з нас є свої слабкості, і ми їх подавляємо, замість того, щоб визнати їх. Так, зараз в цьому питанні я маленька дитина. В питанні побудови стосунки, стосунків, в питанні фінансів, у питанні того, ким я є, куди я йду, куди я рухаюся. Я є маленька дитина. І це факт. Але це не означає, що я завжди нею буду. Як тільки ви перестаєте цьому супротивлятися і визнаєте те, що я боягуз, боягузка, Берете, обігріваєте себе, берете себе за ручку всередині себе. Це ж, звісно, все уявно. Просто гра для мозку. І кажете, нехай навіть весь світ розвалиться, я буду за тебе, я буду тримати тебе за руку, я буду за тебе. В цей момент міняється кардинальна картинка. В цей момент ви починаєте йти на контакт з собою. Але це ще не все. Далі маєте наступний крок. Ви маєте почати спілкуватися із людиною, з якою ви хочете налагодити стосунки. Адже будь-які стосунки – це є комунікація. Будь-які. І в цей момент ви маєте розказати про свою інтерпретацію, інтерпретацію всього-навсього. Про те, що ви відчуваєте, коли дана людина говорить або робить ось так. Не з точки зору претензії, а з точки зору, що я дуже хочу по-іншому, але поки що я не вмію по-іншому. Я розумію, що ти мені не бажаєш зла, але я поки що не знаю, як по-іншому. Я думаю, що навіть в цей момент доля напруги вже зійшла з вас, і ваше тіло себе почуває по-іншому. І ви задумались. Люди не задають собі питання, чи вони хочуть побачити стосунки з якоюсь людиною по-іншому. Їм легше замінити людину, але батьків замінити нам не вдасться. І знаєте, всі хочуть виправити своє минуле. І я теж хотіла це зробити колись. Але я зрозуміла одне дуже важливе. Воно не виправиться, там все мертве. Там все мертве. Тому немає сенсу там щось виправляти. Є сенс зрозуміти, що там було все для вас, навіть якщо вам це дуже-дуже сильно не подобалося. І зараз, чим більше ви це згадуєте, тим більше ваш мозок знову і знову програє ці ситуації, і ви знову і знову відчуваєте те, що відчували там. Якщо вам щось не подобається, заберіть і звідти свій фокус уваги і напишіть іншу історію. Напишіть інші стосунки, які б ви хотіли бачити у своєму житті. Візьміть одну людину для початку, не розпилюйтесь на багато куди. Візьміть одну людину, одну, з якою у вас найболючіші відносини. І подумайте, а які ці відносини я б хотіла бачити іншими, я б хотів бачити іншими. Які? Не відштовхуйтеся від минулого, не відштовхуйтеся від теперішнього, відштовхніться від мрії. І тут все почнеться з вашого прийнятого рішення. Або ви далі вибираєте страждати в цих стосунках, або ви кажете, тепер я хочу по-іншому.
І я вам обіцяю, якщо ви дійсно це зробите, якщо ви дійсно будете слідкувати за цим, якщо ви перепишете цей сценарій у своїй голові на листочку з ручкою, ви побачите зовсім іншу картину дуже швидко. Але я вам скажу тут ще одне. Не кожен готовий прийняти ці зміни, бо ці зміни ведуть до щастя, до радості. Там немає оцих качельних емоцій, але там будуть дуже незвичні відчуття, де ви стикнетеся зі своєю неадекватністю. Бо у нас вона є у всіх нас, ця неадекватність, <laughs> насправді. І вона не є ні плюсом, ні мінусом, вона просто є присутня. І коли ви це все приймете, побачите, ви гарантовано побачите зміни. І додам тут ще одну дуже важливу річ, як спеціаліст по тілу. Ваше тіло буде на це все реагувати. У вас будуть виникати спазми. Ці спазми особливо можуть виникати в сонячному сплетінні, в грудній клітці і в горлі вашому. Вам може бути дуже важко говорити. Дихайте. Пам'ятайте про дихання животом. Вдох-видох, і пам'ятайте, що ви можете це прожити. Всі відчуття, які є всередині вас, ви можете прожити. Не вони вами керують, а ви ними. Ви вже виросли, і ви можете з цим справитися. Якщо у вас почнеться якась алергія, головні болі, ви захворієте, не хвилюйтеся, ви це зможете пережити. Бо всі алергічні реакції, абсолютно все те, що буде проявлятися на вашому тілі, це всього-навсього наслідок того, що ви будете проживати всередині себе. Не лякайтесь цьому і не давайте задню. Ідіть вперед, і рано чи пізно ви обов'язково отримаєте те, що ви хочете. Рано чи пізно ви обов'язково прийдете до своєї мети. Я вірю в вас. І ви повірте в себе.